Я не пропагую трейдинг, і тим паче я його не викладаю і не агітую торгувати ф'ючерсами, але я працюю з трейдерами, з тими, хто активно торгує. І по мотивам останньої сесії хочу вам дещо нагадати. Якщо ви працюєте без стопів, я знаю, що ви працюєте без стопів, 100%. От, якщо ви працюєте без стопів, найгірше, що з вами може статися, це якщо ви пересидите, актив відросте і ви заробите на цьому. Це найгірший розклад, тому що потім ви спробуєте ще раз, ще раз, ще раз. Мозок запам'ятовує цю зв'язку, ви звикаєте працювати без стопів, вас це все влаштовує до одного прекрасного або не дуже прекрасного моменту, коли актив іде проти вас і ви залишаєтесь з нулем. Втрата депозита – це невід'ємна частина такого стилю торгівлі. Нагадую, що втрата депозиту сприймається нашим мозком значно болючіше у 2,5 рази, ніж такий самий еквівалентний прибуток. Бережіть себе, бережіть свої гроші. Якщо було корисно, ставте лайк та підписуйтесь, щоб знати більше.